Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Ой, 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 ой.
Ось такі кадри зняли на відео наші колеги дев'ятнадцятого грудня в обідню пору на території міськвідділу міліції у Рівному. Нетверезі чоловіки ходять територією, падають і чим швидше втікають від камери. З'явилась інформація, що це правоохоронці, які йшли нібито після святкування Дня міліції.
З святом вас! І вас з святом!
Люди сіли у таксі і поїхали. Тим часом дане відео набуло чималої популярності в інтернеті. Правоохоронці заперечують причетність своїх працівників до даного випадку.
Інспекція з особового складу управління кадрового забезпечення У М В С України в Рівненській області проводить службове розслідування, в рамках якого з'ясує, чи причетні працівники міліції до резонансного відео, яке було опубліковано двадцятого грудня в мережі інтернет. Висновки розслідування будуть опубліковані після його завершення.
Тим часом на відео помітно кілька працівників пенітенціарної служби. Подейкують, нібито пенітенціарії приїхали вітати з Днем міліції своїх колег. Ну й найвірогідніше, свято вдалося.
Управління пенітенціарної служби в Рівненській області проводить перевірку причетності працівників кримінально-виконавчої служби до події, що була висвітлена у відеосюжеті та розповсюджена в мережі інтернет двадцятого грудня.
Поки всі відхрещуються від героїв даного ролику і шукають винних, користувачі інтернету вже зробили на даний сюжет кумедний шарж.
Пить надо меньше, надо меньше пить, надо меньше пить.